Всім привіт! Мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас буде чергова розписил, е, розпаковка посилки з Китаю, е, аліекспрес. Я там різне, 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 дешеве барахло собі купляю. Ага, тут в одну... О боже. Пусто, пусто. Е, ага, тут у мене все в одно спакували. Окей. Так, подивимось, що тут у нас. А це у нас альбом на карточки, аніме-карточки. А, клинок, що вбиває демонів, оболочка. Його треба буде отак скласти. Я спеціально взяв для карточок по клинку демона е, альбом. І спеціально, щоб був саме клинок демона на обгорці. Це одне. Це у мене точно такий альбом, але уже з Луфі для карточок по Ван Пісу. А, звісно, що мені не вистачить цього альбому для всіх моїх карточок по Ван Пісу, але я взяв один на пробу, щоб подивитися, яке воно, що воно. Потім ще докуплю. Далі, а тут що у нас? О боже. Будем, будем винимати, щось дивитись. Окей. Ага, воно по маленьким пакетикам засунуто. Та-да, все. Окей, так. Перше, це у мене а, коробочка така. Тут п'ятдесят е, стандартних карточок по е, клинок, що вбиває демона. Е, вони йдуть одинакові пачки і в них одинакові карточки. Е, я ці бачив, карточки продавали в Україні поштучно, хотів навіть купляти, але там було за сорок гривень, здається, за карточку. А я тут п'ятдесят карточок придбав а, за сто з чимось гривень. Тому, звісно, що я не міг пройти повз, і, звісно, що придбав ці аніме-карточки. А, розпаковувати зараз показувати не буду, це буде окреме відео, тож залишайтесь на каналі, обов'язково побачите. Так. Далі це альбом по Наруто, бабам. А, ось такий от крутезний альбомчик. У мене вже такий є, я собі заказував, і це вже другий.
Та-дам! Доволі, до речі, класний альбом. Я собі заказав ще один, оскільки мені не хватило карточок. Складу сюди, побачимо, можливо, знову не хватить карточок, точніше місця на карточки. Може, ще дозакажу один альбом, але це вже як буде. А, до речі, там в альбомі, здається, має йти у додачу карточка. У мене був у попередньому альбомі Какаші випав. Подивимося, що тут. І тут знову Какаші. <laughs> Какаші популярний, окей, але він класна ця карточка. Звісно, що собі залишу дублікат. Тож, якось так. Далі це у мене мають бути фігурки. Я ще собі з Китаю заказував фігурки. О боже. Так, ага. Та-да. Це Мідорія з Моя геройська академія. Я раз бачив таку в Україні. Продавали за тисячу двісті гривень. Я її хотів придбати. На жаль, її купили. Туди, на жаль, її купили. Я не встиг її туди придбати. А тепер я її придбав за двісті гривень. двісті шістдесят, здається, гривень. Тобто, знаєте, на тисячу гривень дешевше і безплатна доставка. А я ще мав би, якби в Україні брав, ще мав би <laughs> сто з чимось гривень заплатити за доставку. Тож, знаєте, повезло мені туди, що туди хтось купив її скоріше, чим я це встиг зробити. А зараз я стараюся в Україні взагалі нічого не купляти по аніме стафу, а купляю прямо з Китаю, заказую, оскільки набагато-багато дешевше виходить. І бачите самі, якість неймовірно якісна. Тобто дуже-дуже класна фігурка, дуже якісно зроблена, деталі, все таке. А, він має не на подставці, а на цій фігні для ноги стояти на полиці. І бомбезна, крутезна така фігурка. Ніяких нема мінусів, ніяких нема дефектів, і це двісті шістдесят гривень. Ну, вибачте, ви де таку в Україні купите фігурку за двісті шістдесят гривень, хіба десь у когось із рук. Дуже класна фігурка, дуже радію, що я її придбав. Тож буде така круто тінь стояти у мене на полиці. Це, повторюю, Мідорія з моєї геройської академії. Так, а тут, здається, ванпісовська має бути фігурка. Якщо я не помиляюся, якщо я правильно пам'ятаю. А, так. Боже, як це розпакувати? Та-да! О, боже. Ейс, С, Аш. Не знав, як його звати правильно.
У мене Цімбор купляє оригінальні японські фігурки по Ван Пісу, оскільки китайську поділку він не хоче в себе мати на полицях. А, вау. Strong World. Клас. Класна така подставка, я ще такої не бачив золотої, з надписю. А, одним словом, Цімбор купляє лише якісні, крутезні, оригінальні фігурки японські, а я купляю китайську копію. І бачите самі, ну блін, подивіться, подивіться на його обличчя, яка якісна копія. А, да, тут така фігнюшка, типа <laughs> пластику, щось таке ГБ, а воно все стерло, витерло, о, тим более, ще й супер. Бачите самі такі, блядь, веснушки, все на світі, господи, яка це красота. А, звиняюсь за мат, конечно, но, блін, коли мені кажуть, що китайське гівно не треба брати, а ти купуєш і дивіться, яке воно якісне, боже мій милий. Блін, ну і реально я віддав за неї сто з чимось гривень, менше двохсот гривень, і це просто або просто балбезно. По скидці там були крутезні акції, звісно, що я придбав сто з чимось гривень за таку офігезну, крутезну фігурку. У нього ще й цей рюкзак двигається, і тут, по ідеї, навіть рюкзак може зняти з, з цієї фігурки, якщо вам не хочеться, щоб тут фі-, не було рюкзака. І, блін, ну дивіться, яка якість, як спина зроблена, який рельєф, а, ноги, які це все просто супер. Прес, ні, реально дуже класна фігурка, тут канонічна його татушка, дуже класний, дуже крутезний. Еш, Ейс, все завжди забуду, як його правильно звати по-українськи, але, блін, а яка якісна фігурка. І це все два альбома, дві фігурки, а, точніше три альбома і карточки. Це все мені обійшлося, здається, в сімсот гривень разом. І знаєте, ну, за такі гроші стільки багато різного аніме-стафу, це, вибачте, того варте. Звісно, що це Китай, звісно, що це копія, звісно, що Китай взагалі-то економіку його піддержувати не треба, оскільки він цими дешевими пос-, безплатними посилками, а, руйнує економіку взагалі всіх країн світу. Але, вибачте, будь ласка, а, якщо щось, але все-таки я вирішив для себе, що отаке от варто того, щоб потратити на нього свою копійку. Тому якось так. Е, можете мене за це засудити, але це мій вибір. А поки що з вами прощаюсь, бувайте, до зустрічі. На каналі буде ще дуже-дуже багато крутезних розпаковок.